На цій машині водій кропивницького підприємства «Благоустрій» Володимир Березовський майже 2 тижні розвозив воду жителям Миколаєва.
Поступила інформація, що можеш поїхати чи не можеш. Ну, я відповів, що так, я поїду. Без ніяких розумінь, треба їхати виручати людей. Нема такої людини, щоб не боялася. Все одно воно, страх якийсь є. Ну, а що робити? Треба виручати сусідів.
У водовозі 5,5 тисяч літрів води, щодня робив 3 рейси.
Нас заправили, розподілили, показали адреса і почали ми возити людям воду.
Розповідає, перші 3 дні миколаївці не могли зрозуміти, що це за машина і чому водій сигналить. Потім у чергах збиралися півсотні людей.
Одна людина спитала, а що це ви тут стоїте, для чого це ви тут приїхали? Ну, об'яснили їм ситуацію, що ми з міста Кропивницького приїхали до міста Миколаїв допомогти з вашою певною ситуацією по водопостачанню.
Каже, бачив зруйнований під час обстрілів російських військ миколаївський водовод. Довелося й самому розвозити воду під час вибухів.
Кожен день там було, там громихало кожен день, а вночі і видно було добре. Ну, прильоти як бувало. От я на намив їздив, якраз утром прилетіло, я туди поїхав. Бувало, рано виїжджали з міста своєї дислокації, де ми стояли, де ми жили. Утром зібралися і був прильот сразу над головою. Ну нічого цього страшного.
Тільки після повернення у Кропивницький чоловік розповів матері, яка чекала вдома, і дружині з дітьми, які виїхали у Польщу, де був останні 12 днів.
Помагав людям. Ну, це наша така обов'язаність.
Говорить, готовий їхати допомагати в будь-яку область, де тривають бойові дії. Олена Жикалова, Олександр Сметанко, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.